Звільніть свій простір і оточіть себе речами, які даватимуть відчуття домашнього затишку цього сезону The Sims. Саме з такими словами розробники анонсували нам нову дорожню карту для The Sims 4, де розповіли, що нам чекати в період з квітня по червень цього року. Судячи зі всього, EA вирішили продовжити тему домашнього затишку, враховуючи успіх їхнього останнього доповнення «Зростаємо разом», огляд, до речі, на яке в мене є на каналі, десь буде підказка. Тож, якщо ви ще не бачили цього анонсу, чи вам раптом цікава моя думка, давайте подивимося разом і розберемо деякі деталі. Я особисто побачила цей анонс в Твіттері, напевно, зараз більшу частину новин читаю в Твіттері по Sims, і, власне, ось він, можете бачити цей пост з цим анонсом, дуже багато емоцій. І перше, що ми можемо побачити в цьому коротесенькому відео, це шпалери з квіточками. Я більш ніж впевнена, що це шпалери, і також якесь дерев'яне покриття. Я не дуже розбираюся в цих всіх стилях, але начебто Sims Community зійшлося на тому, що це стиль 1970-х років. Далі з'являються коробки з інформацією та підказками про майбутній вміст. І на одній з них можете бачити, ось вона, що нас чекає аж 4 нових унікальних кіта та гарячий апдейт. Особисто я надіюся, що ці кіти будуть хоч трішечки, хоч частково функціональними, інакше я не знаю, як сприймати інформацію від розробників про те, що вони не збираються заміняти стафпаки китами і одночасно дають нам 4 кіта підряд. Проте вже квітень, а це означає, що вже цього місяця ми можемо очікувати або на кіт, або на оновлення, а оновлення базової гри – це завжди приємно. Я тільки надіюся, що в це ход оновлення не буде входити тільки ота нова пісня на Сімліші. І, між іншим, оновлення, в якому буде додана ось ця нова пісня на Сімліші, має статися якраз в день, коли я записую це відео. Тому скоро дізнаємось. Що ж, давайте детальніше оглянемо наші коробки та що на них розкидано, намальовано та написано. І перше, що мені кидається в очі, це ось цей вазончик з знаряддями для роботи в саду. Принаймні для мене це дуже нагадує знаряддя для роботи в саду, а саме з декоративними рослинами в подвір'ї, там, з клумбами, з квітами, з ось таким саме. І тут на початку в мене думки дещо розділилися. В першу чергу мені прийшла думка про кіт з садовими рослинами та садовими інструментами, але ми вже і так маємо кіт з кімнатними рослинами, тому тут не сильно віє чимось новим та унікальним. Хоча сама по собі ідея такого кита мені подобається. Друга думка, яка на рахунок цього в мене з'явилася, це те, що оновлять саме садівництво в базовій грі. В чому я дуже сильно сумніваюся, бо вони ще не пофіксили те, що маємо.
Але така думка мені, в принципі, подобається. Також тут з'являється думка про те, що, можливо, розробники додадуть в гру можливість доглядати за кімнатними та садовими рослинами, декоративними мається на увазі. І це, в принципі, круто, але я згадую Sims 2 з цими зарослими кущами, купою бур'янів, і я надію, що якщо це додадуть в гру, то також додають функцію вимкнути це, так само як з пилом. Далі мою увагу привертають ось ці книжечки, і враховуючи те, що тут нам просувають таку собі домашню затишну атмосферу, я схиляюся до того, що це буде кіт з книжковими шафами, такими собі домашніми затишними бібліотеками. І, по-моєму, це навіть круто. Ну, хоча б тут функціональні предмети точно будуть. Далі на одній з коробок ми можемо бачити толстовку з капюшоном. Я навіть сама одягнула толстовочку з капюшоном під це відео. Для мене це однозначно означає кіт зі зручним домашнім одягом. В ідеалі, звичайно, було б круто, щоб додали вже нарешті окрему категорію суто домашнього одягу, такого, який вже не піжама, але й в люди в такому не вийдеш. Тому що всіх в нас є такий одяг і хочеться, щоб і в наших сім'їв таке було. На цьому предмети, крім самих коробок, скінчилися, але ще є надписи та малюнки на самих коробках. З надписами все складніше, я, звичайно, їх не перекладу, я не знаю сімліш, можливо, ви знаєте, чи вже знайшли переклад цих слів, надіюсь, не рандомних, то напишіть, будь ласка, в коментарі. А от з малюнками все простіше, і я точно бачу, що малюночки підтверджують деякі з моїх теорій. Ось цей ось малюнок точно нагадує толстовку з шнурками від капюшона, принаймні мені, і що підтверджує мою теорію про кіт з домашнім одягом. Але всі ми знаємо, що насправді це малюнок чоловічої вишиванки. Далі ми можемо бачити малюнок листочка під дахом, що однозначно означає кіт з кімнатними чи садовими декоративними рослинами. Наступний малюночок – це малюнок книжкової шафи, що теж підтверджує мою теорію про кіт з книжковими шафами і типу домашніми бібліотеками. Наступний малюнок, який мене навіть трішки заінтригував, це ось цей ось малюночок такого начебто пошкодженого предмету. Якщо врахувати те, що нам тут натякають на 70-ті роки, то, можливо, це буде кіт з якимись стилізованими старими, вже, можливо, дещо пошкодженими предметами. І, як на мене, це круто, особливо для тих, хто любить відігравати якісь минулі століття, або для тих, хто грає в челендж декади. І останній малюнок, який ми тут бачимо, він мені нагадує валізу. От однозначно валізу. І, як на мене, він круто поєднується з цими всіма коробками, які ми бачимо, тематиці переїзду та подорожей. Ну і ще, враховуючи, що на останній з коробок в кінці нам видає такий великий чіткий надпис «Забери мене додому». Це точно, як на мене, натякає про якесь оновлення подорожей чи переїздів, і це насправді було б дуже круто. Я сумніваюся, що це натяк на якийсь звичайний кіт з коробками та валізами, тому що коробки, функціональні коробки нам прийшли з доповненням «Екожиття», а валізи з доповненням «Зростаймо разом». Тому думаю, що тут криється саме апдейт. Мені важко сказати, що саме і як оновлять, але апдейт з переїздами та подорожами мені просто надзвичайно гріє душу. А можливо, це натяк на оновлення певних доповнень, наприклад, те саме доповнення в похід точно потребує оновлення і вже давно. Також, звичайно, не виключення, що з новим оновленням нам додадуть в гру якийсь івент, як це, в принципі, було раніше, там яйця позбирати чи фігурки. Ну і, звичайно, я не можу опустити той факт, що в сімерському ком'юніті ходять чутки та теорії, а можливо фантазії, про те, що буде оновлення базових збережень, включно з сім'ями, але я особисто в цьому дуже сумніваюся. Діліться в коментарях своїми думками про те, що нас чекає в цих кітах та новому оновленні. Я завжди люблю читати ваші коментарі, а тут ще й така гаряча цікава тема. Ну і, звичайно, чекайте від мене огляд на ці нові кіти та оновлення, яке нас чекає. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і скоро побачимось!